Взагалі Перша світова, вона тобі здається, ну, я не знаю, якоюсь важливою, чи, ну, просто поясни, бо, ну, всі ми там, особливо східняки, для нас там Друга світова.
В нас це забута війна, вона була абсолютно викинута, вижата з менталітету Радянського Союзу, тому що її, Росія її програла фактично, вийшла в сімнадцятому році з війни, і для них це була імперіалістична війна. Відповідно, для них це погана історія, і вони максимально знищували, зокрема в Україні, вони знищували всю пам'ять і ідентичність про Першу світову, тому що саме в ній в нас повстало перше професійне військо. Починаючи від українських січових стрільців, далі війська Центральної Ради, УГА і так далі. Тобто це все було сформоване професійне, сильне, одне з найсильніших в Європі військ. Якби не а-ля Порш, Винниченко і Грушевський, ми би мали абсолютно сильну, валідну армію, яка могла би захистити від Муравйова і решти скаму, і, зокрема, ще й від поляків захистити Україну.
Угу.
Так? Вони додумались розпустити армію, і ми отримали роки е, окупації, десятиліття окупації. Mm-hmm. Для нас ця війна величезна трагедія, і ми її повинні пам'ятати, ми повинні її вчити, тому що е, тільки чотири мільйона українців е, служили, так, е, в російській царській армії. І близько сімсот п'ятдесят тисяч українців служили в австро-угорській армії.